Друзі, з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку ігрушку під названням Geometry Dash. Дуже, друзі, придуже тяжка ігрушка, зразу вам говорю, виключаємо, давайте ми музику. Так, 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 музика, музика, мана, настрою, налаштування, так, music сюди його, трошки отак, щоб, друзі, знаєте, не прилетіло мені ніяке авторське право за музику, бо в даній ігрушці ця музика дуже-дуже-дуже багато. Так, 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 коротше, все. Так, тут все настроєно, да, все нормально. Так, друзі, починаємо. Що в нас тут є? У нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять є уровнів. І дуже тяжкі, бачите, перший я пройшов на шістдесят три відсотки. Другий, друзі, я пройшов на двадцять три, третій на сімнадцять, четвертий на десять, <laughs> п'ятий на дев'ять. І чим менше і менше, так як дуже-дуже тяжко, друзі. Давайте ми зараз з вами попробуємо пройти перший уровень. Починаємо. Зразу, друзі, говорю, ігрушка дуже тяжка. Хто зможе, друзі, грати, той зможе. Но я не знаю, вона дуже на нерви. Це Geometry Dash, дуже прикольна ігрушка. І хочеться, знаєте, друзі, бути першим в проходженні цієї ігрушки, так скажемо, на туторіал. Подивися, ютубери, чи хтось знімає. Там ми можемо пройти. Блін, дуже тяжка гра ця, друзі. Тут легко, взагалі я ні разу не програвав. Але зараз знімаю відос, друзі, для вас і зараз зразу продую. Також, друзі, не забуваємо про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні. Друзі, всіх чекаю, ігри там виходять регулярно. І якщо вони платні, вони там безплатні. Нема там нічого, друзі, платного. Блін, давай, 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 давай. Так, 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 хоп. Так. Тинь-тинь-тинь, хоп, хоп. Так, так, так. Так, може щось повезе, сьогодні ми дійдемо до далекої. Так, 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 так. Хоп, давай, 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 хоп. Так, а ну ну. Саме головне не продути. Блін, сімдесят шість відсотків, друзі, це капець. Ми з вами пройшли до сімдесяти шести, це, друзі, завдяки вам. Бо якби я не знімав відос, я б не знаю, навряд ли би пройшов. Це ніфіга собі сімдесят шість, це считайте, тут взагалі ніфіга немає. Пройшов, але, блін, дуже розпереживався далі, там дуже багато всього, але це, друзі, перший рівень, це легкий. Далі, повірте, буде ще. Так і в цій ігрушки, друзі, багато є ще версій. Там Geometry Dash World, Geometry Dash, якось ще воно зветься, коротше, там багато. Також є платна версія повноцінної так цієї ігрушки. Фух, чуть не розбився на цьому. Так, так. Блін. О, получили якесь досягнення. Давайте, друзі, вийдемо і на другий уровень перейдемо, щоб показати вам той уровень. Так, це сімдесят шість. Давайте цей. Так, тут вже тяжко буде. Хопа.
Так, тут дуже тяжкувато, я не знаю, друзі, чи мені авторське право не прилетить за те, що музика тут грає. Якщо прилетить, друзі, то вибачайте. Якщо все одно буде авторське право, я відео удаляти не буду з каналу. Так що не бачу тут нічого страшного. Чи перший раз. Так. Так, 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 так. Так, блін. Все-таки не пройшов я туди. Це мало, мало, мало. Тоді, друзі, зараз пограємо ще трошечки цей е, другий уровень, і я вам покажу самий останній. Там взагалі треш, трендець буде. Там навіть непонятно, знаєте, друзі, не зрозуміло нічого. На що тикати, на що стрибати. Бачите, я зараз розмовляю і, так скажемо, не можу нормально сосредоточитись на одному. На місії прохождення даної игрушки. Це дуже... Так, так, так. Блін, тут я роз... тупився. Коротше, давайте, друзі, переходимо на саме останнє. Так, яка у нас там сімнадцята. Ага, ух ти! А, бляха, це я перейшов, думаю, ніфіга. А, комінсон. Оце, значить, саме останнє я вже трохи грав. Дивіться, друзі. Тут трошки понятно. І ніфіга не понятно водночас, я не розумію. Не розумію просто тут нічого, але трошки щось тикаю і ніфіга не витикаю. Дуже тяжко. Я тут не розумію, що тут треба зробити, щоб попасти туди. Бляха-муха, зашибічесько тяжка гра. Я взагалі ніфіга не розумію, нафіга я оце граю. У мене нервна система не дуже крепка, в мене може нафіг просто взятися і башня злетіть, я вам говорю чесно. Так як воно є. Я нервна, дурнувата людина, мене лучше не злити. А ці ігри мене бісять. Але я і граю якогось чорта, що Only Up грав, що цю граю, нафіга я граю. Хочу позлити себе тут взагалі, друзі, не реально виходимо нафіг, по телефону розбив. Так, давайте, який ми не грали. Ось цей давайте. О. Бляха, оце, друзі. Зашкварна гра. Зашибісь. Ну, коротше, на помилках учимось. Так, так. Ну, коротше, таке от. <laughs> На цьому, друзі, будемо закінчувати. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Пока. Мені капець скоро буде. Пока, давай.